Традиційно у цій порі ми підсумовуємо інформаційне наповнення дня, що минає. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Сьогодні відбулася четверта сесія Стрийської районної ради шостого демократичного скликання. Депутати розглянули, обговорили і ухвалили рішення з 25 питань порядку денного. На засіданні районного парламенту були і наші кореспонденти.
На сесію, крім депутатів, прибули і сільські голови, начальники управлінь та відділів районної ради і райдержадміністрації, керівники правоохоронних органів і представники Львівського облавтодору та служби експлуатації доріг. А почалося пленарне засідання ради із сумної звістки.
Хочу вас повідомити, що прийшла до нас сумна звістка про те, що сьогодні в 4 годині ранку помер перший владика Стрийської єпархії Юліан Гбур. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять.
Після обрання робочих органів сесії Роман Козак озвучив 8 депутатських запитів, які депутати підтримали. Про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району за 2010 рік доповів присутнім голова райдержадміністрації Володимир Бурій.
Провівши узагальнений аналіз основних показників програми соціально-економічного і культурного розвитку Стрийського району за 2010 рік, ми відмічаємо в себе позитивну динаміку у всіх галузях нашої економіки.
За словами Володимира Олексійовича, в районі успішно діють 15 промислових підприємств, на яких працюють понад 6 тисяч жителів району. Тільки «Леоні» реалізував минулого року виробленої продукції більш ніж на мільярд гривень, що становить 82% усього обсягу промислового виробництва району.
Слід відмітити, що у 2010 році у нас запрацював Угерський спиртзавод, який реалізував свою продукцію на суму близько 10 мільйонів. Також відновив роботу своє ТЗВ «Онікс», який реалізував цеглу на суму 1,4 мільйона гривень.
Позитивно спрацювали минулого року і сільськогосподарські підприємства. Є помітні зрушення в будівельній галузі, в подальшому розвитку підприємництва, в торгівлі, громадському харчуванні, в сфері інвестицій та гуманітарній сфері. Голова райдержадміністрації відповів на запитання депутатів. Було затверджено уточнений районний бюджет і звіт про його виконання за минулий рік.
Повну версію сесії районної ради ми покажемо наступного тижня у телезвіті про четверту сесію. Велика втрата. Сьогодні вранці на 69-му році життя після тривалої важкої хвороби відійшов у вічність владика Юліан Гбур, титулярний єпископ Стрийської єпархії. Про це повідомляє Департамент інформації УГКЦ.
Владика Юліан народився 4 грудня 1942 року у селі Брижава біля Перемишля. У 1947 році під час операції «Вісла» переселений з батьками на північ Польщі. Середню освіту здобув у місійній семінарії у Нисі, філософію і богослов'я студіював у вищій духовній семінарії монашого чину. Рукоприкладений на священника 21 червня 1970 року. Душпастирював для греко-католиків у Кракові, Горові Левецькому та Острому Бардіщу Польщі. У 1982-91 роках виконував обов'язки декана Ольштинського деканату. Від 18 листопада 2000 року єпархіальний єпископ Стрийської єпархії. Був головою митрополичої комісії УГКЦ у справах соціальної комунікації. Під час синоду у 2001 році склав обов'язки секретаря синоду єпископів УГКЦ. Сьогодні під час роботи виборчого синоду всі його учасники спільно помолилися за упокій душі свого співбрата у єпископському служінні. Похорон, у якому візьмуть участь члени синоду єпископів УГКЦ, відбудеться у суботу 26 березня о 10 годині у Стрию. Сьогодні громадськість відзначила Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Головна мета – привернути увагу спільноти до епідемії туберкульозу, яку в Україні офіційно оголосили у 1995 році. На сьогодні третина населення Землі, більше 2 мільярдів, вже інфікована туберкульозом. Щосекунди одна людина на земній кулі заражається цією хворобою, і щорічно від туберкульозу вмирає більше людей, ніж від усіх інших інфекцій разом узятих. На Львівщині у 2010 році захворюваність на всі форми туберкульозу зменшилась порівняно з 2009 роком на 9%. Проте картина значно не покращилася. Наскільки загрозливою є ситуація з епідемією у Стрию, дивіться далі в сюжеті.
Щороку у світі реєструють близько 370 тисяч хворих на туберкульоз. Кожні 4 секунди жителі землі хворіють на туберкульоз, а кожні 10 секунд від цієї хвороби помирає одна людина. Щодо України, то найбільший рівень захворюваності відзначають у Донецькій області. Львівська також не пасе задніх. У Стрию, звісно, ситуація не критична, проте насторожує не менше. Лише за 2010 рік у нашому місті зареєстровано 42 нових випадків захворюваності на туберкульоз. У 2009-му таких було 39.
Ми маємо невеликий ріст по місту Стрию захворювань туберкульоз у 2010 році. Це свідчить про те, що служби працюють і активно виявляють цих хворих. Не було захворювань серед дітей до 14 років на туберкульоз. Кількість вперше виявлених хворих на бацилярні форми, тобто заразні форми, які виділяють туберкульозну паличку, збільшилась на 5 випадків.
Упродовж місяця з 24 березня по 17 квітня у Стрию та області триває акція з профілактики туберкульозу та хронічних захворювань органів дихання. Така акція має на меті проінформувати населення щодо важких наслідків цієї недуги і закликати всіх стриян пройти профілактичне флюорографічне обстеження та здати мокротиння на наявність мікробактерій у поліклініці міста.
Щорічно люди повинні проходити таке мінімальне обстеження, як флюорографія. Хоча б раз на рік, навіть якщо нічого не турбує, навіть якщо ви себе почуваєте здоровим повністю, тому що флюорографія, рентген взагалі, це є один із методів найкращої діагностики туберкульозу. І ми можемо зразу визначити, є у хворого проблеми якісь чи немає.
Симптомами туберкульозу є кашель, частіше сухий, що триває більше 2-3 тижнів, підвищена температура без очевидних причин, задуха, раптове схуднення, погіршення або відсутність апетиту, постійна слабкість, підвищена пітливість, особливо вночі. Лікарі застерігають не ігнорувати перші симптоми хвороби і не займатися самолікуванням.
Якщо пацієнт швидше звернеться за медичною допомогою, лікар може його обстежити, відповідно виставити діагноз. Люди дуже часто бояться такого діагнозу, як туберкульоз. Вважають, що це вже є вирок. Це не є вирок, це є звичайна хвороба. І якщо вчасно діагностувати і пролікувати, людина буде повністю здорова.
Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Рік доріг на Львівщині. Протягом 2011-го планують провести масштабні ремонти автошляхів. Про це заявив голова Львівської райдержадміністрації Михайло Цимбалюк. Сьогодні відбулася зустріч губернатора з начальником служби автомобільних доріг у Львівській області Петром Шлапаком. До Великодня необхідно завершити обстеження доріг, щоб знати чітко, скільки і де необхідно встановити дорожніх знаків, бар'єрних стовпців, автобусних зупинок, туалетів та смітників. Зупинки мають бути однотипні. Потрібно чітко визначити, скільки коштів необхідно затратити на ці заходи, сказав голова ЛОДА. Михайло Цимбалюк також зазначив, що вже зараз необхідно посилити роботи з розчищення водовідводів на дорогах. Крім того, під час зустрічі зазначалось, що у Львівській області триває ямковий ремонт на дорогах Львів-Тернопіль, Львів-Радехів-Луцьк, Мукачево, Івано-Франківськ, Рогатин, Львів-Самбір, Ужгород, Турка, Трускавець, Дрогобич, Пісочне. Всього задіяно 24 бригади, ямковий ремонт на дорогах державного значення, а це 1039 кілометрів доріг заплановано завершити до 1 травня. Цього року у Львівській області заплановано провести ремонт доріг Львів-Шегині, Львів-Рава-Руська, Львів-Краковець. Таким побачили цей день наші журналісти. Прощаюся з вами до завтра. Вже за мить у цій студії Олег Вилик підсумує спортивні новини дня. На все добре.
Спільного у людей тільки одне – вони всі різні. Спортивний випуск в ефірі нашого каналу, який об'єднає всіх нас на кілька хвилин для перегляду. В студії працює Олег Филик. Вітаю.
Найкращого бомбардира чемпіонату України сезону 2003-2004 років засуджено до 6 років ув'язнення. Відомий грузинський футболіст Георгій Деметрадзе, який грав за грузинський, російський, український, іспанський, голландський та ізраїльські клуби, в середу рішенням Тбіліського міськрайонного суду засуджений до 6 років тюремного ув'язнення за участь у нелегальному тоталізаторі. Вимаганні грошей в зв'язках з криміналом. Деметрадзе було затримано влітку минулого року в Тбілісі, коли той намагався вибити шляхом погроз 140 тисяч доларів США у гравця, який програв ці гроші на незаконному тоталізаторі. Нагадаю, Деметрадзе виступав за київський «Динамо». У сезоні 1999-2000 років став чемпіоном України, «Арсенал» та «Донецький металург». Кличко запропонував Москві організувати бій з Хеєм. Володимир Кличко хоче провести об'єднавчий бій з володарем титулу WBA Девідом Хеєм у Москві. Менеджер Кличка вже зробив пропозицію у відповідні органи влади столиці Росії. Як повідомляють російські джерела, Кличко пропонує Москомспорту викупити право на проведення об'єднавчого бою за 10 мільйонів доларів. Відзначимо, що сьогодні на прийнятті цієї події претендують Німеччина, Росія, Об'єднані Арабські Емірати, Франція, Швейцарія, ПАР і Сполучені Штати. Крім того, поки не ясно, хто стане суперником Хея – Володимир або чемпіон WBC Віталій Кличко. Згідно з контрактом, підписаним сторонами, суперник британця визначиться пізніше. Кримський восьминіг спрогнозує матч Шахтаря. Алуштинський акваріум отримав неординарного мешканця. Це тримісячний середземноморський восьминіг Павлик, якого доставили з Сінгапуру. На думку акваріумістів, скоро їх вихованця чекає пошана, слава та загальна увага. Його мають намір навчити бачити майбутнє, як це робив німецький тезка Пауль, який став знаменитим у 2010 році під час чемпіонату світу з футболу в ПАР, коли назвав не тільки переможців низки матчів, але й володаря золотих медалей мундіалю збірної Іспанії. Випробування Павлика вже проводили. Бойове хрещення восьминіг пройде швидше за все 4 квітня напередодні першої гри донецького «Шахтаря» проти іспанської «Барселони». А от на авто президента Бенфіки кинули мішок каміння. Президент Бенфіки Луїс Філіппе Вейра піддався нападу після матчу 24-го туру чемпіонату Португалії Пасуш де Ферейра 5-1. Подивившись матч на стадіоні, президент клубу у своєму автомобілі рухався за автобусом із командою. З одного з пішохідних переходів, зведених над шосе, на його машину скинули мішок каміння, який впав прямо на лобове скло. Шофер Луїса Філіппе Вейра і сам президент отримали незначні ушкодження. Час пішов не на дні, а на години. У Києві хочуть встановити годинник, який вестиме відлік часу до старту чемпіонату Європи з футболу. Про це повідомив перший заступник начальника головного управління підготовки до Євро-2012 в Києві Арсен Попель під час презентації підготовки українських та польських міст до Єврочемпіонату, що відбулася вчора в посольстві Польщі в Україні. За його словами, концепція цього проекту зараз розробляється, але найреальніше цей годинник буде запущено за рік до старту турніру, і його буде встановлено на будівлі КМДА.
І це всі новини на часі. Для вас працював Олег Филип. Не бійтеся невдачі, не спробувавши успіху. Хай щастить.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність і дощ. Температура повітря протягом дня коливатиметься у межах 7-11 градусів тепла. Вітер дутиме західний зі швидкістю 7-9 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 737 мм ртутного стовпчика.